От, от. Я б його лизнув, але він пильний, хлопці, самий дешевий безремньовий трактор. Наконець у нас продовжується акція, хто знає, на Сінтай. Тому що всі вони 4 плюс стоять, хлопці. Ось о! По-моєму, на 100 баксів більше, чи на 200 за шифенга люксового. Три баняка, курва, без ремня, КМ мотор. Хто хоче без ремня і щоб було дешево, ось о вам ото тракторець. Зразу скажу по нюансу, які є. Якщо у вас там 5 гектарів, вам треба мульчером, фрезою, там ще будете шарашити по тих калимах сутками, то це не ваш варіант, поняв? Бо моста вб'єте рано чи пізно. Як для себе, може якась теплиця, щось треба таке компактне, маленьке. Я казав, якщо вам багато роботи, важко, беріть шифен лучше. 244-й. Він, блін, шумний, тарабанить, але він зробить більше. А то і веса в ньому менше, поняв? Він там 900 з чимось кілограм. Ну, якщо сугубо для себе, 1,5-2 гектари, там таке легенька оранка, картошечка, там поїхати кудись привезти, відвезти, трьохциліндровий, трошки більше за шифенга, гідравліка на прицеп мається, ця навісочка десь до 300, її потолок піднімає, ну, трясучку якусь, того ж бомета він возьме, все, і собі будете працювати. Ще б йому гідрач, було б взагалі ідеально. Ще б йому купити, поставити гідропідсилювач. Поняли? Отакі ось сінтаї. Можете замовляти. Можете замовляти, буде торг. От, хлопці, буде то. Ой, по цьому точно буде торг, походу. Погнали, покажу вам <clears throat> самі, самі недорогі трактора, які є. Самі дешеві. Тільки, хлопці, не лякайтеся. Не лякайтеся. Поняли? Тому що, ну, вони на то і дешеві. Значить, проїхали забрати, давай. О, хорош, хорош! Треба їх продати. Знаєте, все, торгуємо. Все, по торгах, як положено. Трактора нові, що не так вам з ними? Чому? Чому ви не хочете брати ці БМ? Дивіться, які вони гарненькі, червоненькі, зелененькі, синенькі. Хлопці, ну не хочеться їх здавати на метал. Понял? Надо що-то делать. Може, якусь знижку, може, який подарок. Трактора нові, трошки підкрасити, тут треба буде. Там чим ну, понятно, що щось уступимо. Оця бешка взагалі саме дешева така тарантайка чотирьохкольосна. Причому мотоблочна коробка, мотоблочний мотор, тут все понятно, що з ним буде. Чулки, покажи, не мотоблочні, чулки вже грубі стоять. Полося 39, правда.
Насос, генератор, стартер, все є. Тобто гідравліка є, гідравліка від коробки. На 100 баксів, по-моєму, чи на 150 дорожче буде вже така версія, <laughs> поняли, корча. Тут іде резина вже ширша, 7,5, тут іде генератор під капотом схований, і насос іде від мотора качає. І окремо контур гідравліки. От, бачите, навіть в трьохциліндрових не у всіх такі є. А в цьому тракторі є. Тут іде розподільник на отдільний контур на гідравліку. Це чмо локація. Я як бомж грязний, <laughs> сука, курва, корчі. Ну, хлопці, ну купіть же, купіть же ці корчі. Реально. Торгуємось, все, давайте, набирайте. Ось 160, 160 КБ, 200, тільки на підкрасили дирки собою. Люкс? А? Як рідна фарба, скажіть? А то не рідна фарба. Бо капот весь драний такий, як собака гризла. Ну зато ціна буде дешева вам, хлопці. Замість мотоблоку, боже, в село воно піде. Рама нормальна, мотор, коробка нормальна, буде бігати, фрезу вчепили. То таке на 10, 20, 30 соток для себе сугубо, що кому за мотоблоком вже ходить, нема здоров'я, чи там батькові купить, облегчить йому роботу. Все. Там якісь розходники копеечні, на них там ті вали даже, то що обриває на фрезу, там вал стоїть 600 гривень, там раз на 2 роки поміняли собі. Все по ньому, що можна случати. Що буде з тим мотором? Ніхрена його не буде. Мотоблочний мотор тільки більше, все те саме. По обслуживанню, все дешеве, навісне все з мотоблока підходить. Одноточка. Можна за 8 тисяч гривень додатково доукомплектувати повністю трьохточку в зборі. Кстати, кому цікаво, щоб там, наприклад, вчепити того ж плужка і якось нормально, хоч більш-менш їм роботи можна було на своїх сотках, то ті плуга комплекті, вона шляпа повна, лучше взяти цей комплект на трьохточку і взяти якогось однокорпусного 25-го плуга, типу польського або такі Полтава є, однокорпусний, такий здоровий, і буде ідеально. Щось там він виоре. Ну і в ідеалі ще на нього докинуть груза. Таку оціняємо, поняли, щоб воно тут не потонуло, <laughs> під воду в болоті не пішло. То, хлопці, <laughs> давайте щось думати, ну по-людськи, там подарок якийсь вам зробимо ще файний. Вот, гарантія дається, то воно нове. Не дивіться, що воно біля мусорника стоїть, то просто нам нема куди ставити, на площадку воно забито. Вот, то ми їх сюди вигнали. Ці як конкретно якраз три богатиря, поняв, оцінених. Так що давайте, кому цікаво, звертайтеся, все, доставку безкоштовно організуємо прямо до хати. Всім добра, хлопці.